Ну так, ніхто, і так, і так ми з голою сракою, а ви ще тут зараз починаєте кричати, і так нема чим озвучити.
Вислухайте, будь ласка!
А ви не привілечуйте нас!
Будь ласка, тишина!
Ну вислухайте, ну та будьте людьми!
Будь ласка, тишина!
Вислухайте!
Дайте сказати і організуватися, будь
Чого він нас
Ви вислухали, що він сказав?
ласка!
Він сказав, правильно, він так і сказав, ми з голою сракою, а не ви.
А ми це ми всі.
Голосно.
Ззаді себе, ну пустіть пару тут по людей. Ну пусти трошки типу, не одна нога тут, друга тут.
Та куди пустити? Ви пхайте вперед, і воно так виходить, пані. Двоє, двоє, двоє! Ну куди ви лізете?
Шановні громадяни! Шановні громадяни! Черга на вулиці обумовлена тим, тихіше, будь ласка, я скажу вам інформацію дещо до вас. Для вас.
Яку не сказали.
Черга тут обумовлена тим, що у нас двір весь заповнений людьми. Будь ласка, комісія не може працювати швидше, ніж вона працює.
Ну вислухайте!
Будь ласка, послухайте, що...